Праска – це побутовий прилад, призначений для прасування складок на тканинах, 18-20 століття. Залізо у формі лопатки, котре розжарювали і використовували для прогрівання ворсу чи прасування, науковці згадують ще в 9 столітті, але чавунні праски з гарячим вугіллям всередині з'явились наприкінці 18 століття. Для використання відкривалася верхня кришка праски, засипалось гаряче вугілля, праскою розмахували вправо-вліво та починали прасувати на столі чи дерев'яній дошці. У отвори по боках наші бабусі задували повітря, тим самим роздуваючи жар, загорялося полум'я і праска нагрівалася. Вага праски досягала 12-25 кг. Прасування було важкою роботою. Щоб зберігати праску від іржі, її злегка змащували бджолиним воском, тим самим захищаючи потрапляння іржі на тканину. Найбільш розповсюдженими стали праски чавунні на відкритому вогні, які для нагріву господиня ставила в піч на вугілля чи дрова. Нагрівалася така праска близько 30 хвилин і приблизно ж стільки зберігала тепло. Праска повинна була бути досить гарячою, щоб прасувати, але не такою розжарною, щоб обпалити тканину. У господарстві зазвичай було дві праски, поки першою прасували, інша нагрівалася. Із спогадів, у часи світових війн чавунну праску навіть використовували в польових умовах для обігріву і прасування білизни.
То є десантний польовий утюг.
Так.
Для того, щоб ним прасувати, в умовах польових багаття розводиться на землі чи в лісі, де б не було. Ручка відкривається, ручка відкривається, знімається ручка. А сам утюг, основа утюга, кидається на вогонь, в жар, в дерево, ну, де є вогонь. Гріється, воно накаляється до такої температури, щоб прасувати. Ну як його взяти? А для того зйомна ручка, берете ручку, ставите на місце, закриваєте і прошу, гарячий утюг, і можна прасувати.
Як бачимо, еволюція прасок – це розвиток та вдосконалення побуту, розширення можливостей виготовлення одягу та інших виробів. У ХХ столітті праску використовували і для створення незвичних речей, що призвело до народження нових електричних прасок.